Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські пропагандисти обурюються, що Росія недостатньо обстрілює Україну у відповідь на атаки всередині РФ. Про це повідомили у центрі протидії дезінформації. Ну чому не відповісти? Ну лише 10 цілей, 2 мости в Карпатах, 4 залізничні мости через Дніпро і 5 локомотивних депо на території Західної України. Ну хоча б 2-3 вразьте. Ну просто не для того, щоб припинити поставки, хоча б і для цього теж. Ну просто демонструйте, що ми теж можемо, йшлося у студії Соловйова. Росія видає свої майбутні цілі зазвичай після істерик пропагандюг, так і відбувається. Російські військові продовжують терористичну атаки на об'єкти української енергосистеми в осінньо-зимовий період. Це єдиний дієвий для них спосіб спробувати схилити Україну до капітуляції, про що в ефірі 24 каналу заявили військовий експерт Роман Світан. Однозначно вони на зиму готуватимуть потужні удари і мале використання ракет зараз при виконанні нальотів говорить про те, що вони готуються до осінньо-зимового протистояння. У них іншого механізму немає, щоб якось схилити українське суспільство до капітуляції, окрім як удари по інфраструктурі залізничній, автомобільній та енергетичній, сказав він. З огляду на це, вважає Світан, Україні необхідно переводити економіку на військові рейки і призначати на високі посади військових, які можуть бути в тому числі міністрами в Кабміні або взагалі його очолити. Вже зрозуміло, що до кінця року ми війну не закінчимо. Нам ще рік воювати. Нам треба економіки переводити на мобілізаційні рейки. Росія переводить на військові рейки. Вона вже перевела. Вони запустили мало не 24/7 виробництво військової техніки на всіх оборонних заводах. Нам треба переводити на мобілізаційні рейки. У цьому розбираються тільки військові, цивільні не розберуться, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.